Я вірю для себе, що я маю бути на фронті і можу бути корисною для суспільства.
Альоні двадцять чотири. Три останні роки дівчина присвятила кінологічній службі в поліції.
Хорошо. Малий. Хорошо. Малий. Бек.
А нині поклик серця привів у лють штурмову бригаду гвардії наступу.
Коли я проходила конкурсний відбір, я була єдина жінка.
Дівчина певна, настав час повертати мир та спокій в Україні.
Я не маю бути осторонь, не маю бути байдужа тої ситуації, яка зараз відбувається в країні. Мотивованість і бажання захищати свою свободу, свободу країни нашої, нашу захищати батьківщину має бути на першому місці.
Потрапити до елітного підрозділу можуть не усі. Бажаючих чекає жорсткий психологічний відбір, оцінка морально-вольових якостей і фізичної підготовки. Усі його етапи Альона пройшла на відмінно і вже призначена на посаду, яку – військова таємниця.
Я знаю, що це буде досить складно. Я не хочу, щоб мене вважали там слабкою чи боягузкою, тому я по максимуму буду докладати зусиль.
Поки чекає військового вишколу і сама не втрачає часу дарма. Щоранку бігає і вже записалась на тайський бокс. Приходить на тренування і до своїх чотирилапих напарників.
Бац! Хорошо. Фус. Це ронда. Вона спеціалізується по пошуку запахових, пошуку людей по запаховому сліду. І також лорд, він також по цій специфіці. І третій – це Алий, особистий мій пес, який я готувала на пошук трупів.
Вольєри її службових песиків видно здалеку. У кожного чотирилапого поліцейського спеціальний медальйон із портретом.
Власноруч їх малювала. Це просто хобі, яке з дитинства.
На війну дівчина вівчарок із собою не бере. Там у неї буде інша місія, не кінологічна. Каже, усвідомлення цього далось нелегко.
Плакала іноді, да, хоча нікому там про це не казала, але воно дивиться тобі в очі, і ти бачиш, ну це твоє, це <laughs> те, що ти не можеш покинути, і дуже важко те, що ти реально їх залишаєш.
І ще одним випробуванням для Альони було зізнатися батькам, що прийняла рішення захищати Україну і нищити ворога на передовій.
Вони були шоковані, вони плакали, кричали, були злякані за мене. Але потім, ну, мабуть, тиждень часу вже пройшов, і вони вже кажуть, ну, мама вже дзвонить, каже, може тобі там сумку допомогти зібрати, вони вже підтримують.
Відверто зізнається, керував батьками страх за життя дитини. Від себе ж, каже, жене погані думки подалі, а на перше місце ставить бажання перемогти.
Коли кажуть, що ти йдеш захищати свою країну на лінію фронту, то ти одразу прирівнюєшся до тих, хто йде помирати. Це не має бути так. Це має бути престижно працювати в Збройних силах України, чи Національній поліції, чи в інших структурних підрозділах. Тобто це має бути елітно, і кожна людина має хотіти туди вступити, бажати там працювати.
Відсіч та стримування, штурм і знешкодження противника, аеророзвідка, виявлення позицій та знищення ворога. Бойова місія об'єднаної штурмової бригади «Лють» Альону не лякає.
Хочу, щоб мої батьки, мої друзі, мої знайомі, вони жили в свободній країні.
А заради цього, хоч на танку, хоч з автоматом у руках, готова виборювати спокій найрідніших. Тим паче зі зброєю дівчина на «ти».
П М я можу збирати, розбирати заплющеними очима. Я дуже <laughs> сильно люблю, і так само автомат. Забезпечення в люті і гвардії наступу буде відповідне, що все-таки люди мотивовані будуть мотивовані і зброєю.
Українські військові на фронті вже дев'ять років професійно б'ють ворога в обороні. Завдання ж гвардії елітних новобранців, ряди якої поповнить і вінничанка Альона, воювати у наступі.
Вони ж прийшли до нас, не ми до них прийшли. Ми захищаємо свою домівку, ми захищаємо свій дім, ми хочемо жити в мирі.